Тонкощі театрального життя зсередини. В Івано-Франківському драмтеатрі стартувала весняна школа акторської майстерності. На неї з'їхалися молоді учасники з різних міст України та з Молдови. Упродовж трьох днів вони спілкуватимуться з режисерами та акторами, відвідують майстер-класи та вистави.
Дуже важливо інколи для студентів старших курсів, вони, коли вони закінчують вуз, вони приходять в театр, і для них дуже багато є чогось невідомого. Тому ми спробуємо за ці три дні познайомити з середини якомога найближче, що таке театр є насправді.
Відбір для участі в школі був доволі жорстким. Молоді актори зізнаються, на такий захід потрапили вперше, тож очікувань мають чимало.
Тут дуже насичена, активна, цікава програма. Перегляд багатьох вистав, чотири вистави ми за три дні побачимо. Зустрінемось з режисерами, які ну, проводять майстер-класи, спілкування, відкритий діалог. Також цікаво поспілкуватися з колегами і друзями з інших театрів.
Організовує такий захід Національна спілка театральних діячів України. Кажуть, основним у цій школі має бути живе спілкування та обмін досвідом.
Основна проблема українського театру – це відсутність комунікації. Ми не знаємо іноді не те, що відбувається між Дніпром і Харковом, вибачте, ми не знаємо іноді, що відбувається в різних театрах в одному місті, якщо це декілька театрів. Тому основна, основне завдання – це спілкування, щоб ви зараз поїхали по своїх містах, розповіли, що тут відбувається, і вже люди в інших містах знали, що відбувається у Франківську. А між собою ви розкажете одне одному, що відбувається у Києві і в Рівному, що відбувається в Харкові і Дніпрі.
Досвідчені театрали переконують молодих колег, театр – це потужна інституція, здатна змінювати мислення суспільства.
Я кожний день цим займаюся і дуже хочу, щоб ми всі, і ви, в першу чергу, молоді люди, які сьогодні є тут, сповідували цю ідею, що театр – це є дуже сильна, потужна інституція, яка може, може заставити мислити не тільки населення по-іншому, а в першу чергу, знаєте, ту велику армію чиновників, які на сьогоднішній день ще недооцінюють великої ролі культури, мистецтва і, зокрема, театру.
Влітку відбудеться ще одна сезонна школа у Бучі. Участь у ній візьмуть молоді режисери, актори та сценографи. У майбутньому такі заходи планують зробити традиційними. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.